Росія, ймовірно, відкине будь-який мирний план США, вважаючи його перешкодою для досягнення власних цілей в Україні. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни, спираючись на заяви російських військових блогерів, колишніх офіцерів та державних медіа. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. У звіті йдеться, що Кремль готовий вести переговори лише за умови власних успіхів на полі бою, а будь-які компроміси, запропоновані США, для Кремля неприйнятні. Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували сигнали Кремля щодо мирного плану США. Так, один із російських військових блогерів тридцятого листопада заявив, що Володимир Путін чітко відзначив свою готовність досягти військових цілей Росії військовими засобами. Отже, всі мирні перемовини після переговорів у Стамбулі дві тисячі двадцять другого року недоцільні. Він також додав, що участь Росії в будь-яких мирних переговорах виключно залежить від прогресу Росії на полі бою. При цьому він заявив, що зусилля президента США Дональда Трампа щодо припинення вогню на лінії фронту не приносять користі Росії, оскільки припинення вогню змусить Росію скасувати указ про мобілізацію від вересня дві тисячі двадцять другого року, що скоротить розмір російських збройних сил і виснажить російський офіцерський корпус. Колишній російський офіцер Ігор Гіркін також наголосив, що Кремль не збирається підписувати жодні угоди на основі мирної ініціативи, і війна в Україні, за його прогнозом, триватиме далі. Гіркін стверджував, що Кремль не братиме на себе жодних зобов'язань щодо будь-яких механізмів, які могли б офіційно визнати Росію агресором і дозволити США застосовувати до неї санкції в разі порушення мирної угоди. Він також стверджував, що мирна угода невигідна для Росії, оскільки вона змусить її офіційно відмовитися від своїх претензій на незаконно анексовані частини України, здати стратегічно важливі наступальні позиції в Сумській, Харківській і Дніпропетровській областях, надати українським військам час для відпочинку і відновлення, різко знизити боєготовність російських військ і призвести до стратегічного розриву між Росією і Китаєм. Тим часом експерт російського державного агентства «Росія сьогодні» заявив, що Москва не сприймає мирну ініціативу США серйозно і не очікує, що план працюватиме. За його словами, Кремль лише створює видимість готовності до посередництва з боку США, а насправді прагне укласти угоду, що забезпечить їй перевагу на полі бою. Він також зазначив, що Москва навряд чи погодиться на додаткові поступки, оскільки Кремль вважає, що вже виграв війну в Україні. Далі цитата. Російські офіційні особи постійно публічно відкидають мирний план із двадцяти восьми пунктів і його наступні версії з моменту його першої появи в середині листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Оскільки запропонований план не відповідає всім військовим вимогам Росії, резюмували в Інституті вивчення війни. На цьому поки все. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк і до зустрічі!